Друзі, всім привіт! Рішив, казав, що похвастатись. Купив собі такий полуавтомат Edon MIG 315. Ну, можна сказати, це вже такий професійний апарат. Таким апаратом я вже так трошки, казав, маленький опит маю, я трошки варив, ну, правда, 308. У мене в тата такий самий. Дуже, ну, я зацікавлений таким іменно полуавтоматом і купив, придбав для себе. Казав, що поки він прийшов, зразу вам ввечері хочу розпакувати його, зразу ж похвалитися. Зразу хочу похвалитися. Тут гарантійний талон разом з їхньою візиточкою. Я так поняв, все тут написано, ну, хоча тут бракує вроді би якби штампа. Ну, але такий гарантійний талон. Ну і сам апарат. Так, все потрошки. Так, то держатель з євророзйомом. Такий вже цікавіший, ключик впав. Такий вже цікавіший такий розйом. І такий вже, казав, сама і ручка, все воно, ну, таке цікаве, професійне, можна сказати. Так як, допустим, Едона 215, якщо я не помиляюся, іменно 215, там не такий рукав, там, ну, не таке воно цікаве, так як тут вже така, ну, така цікава ручка, цікава, така удобна і, ну, що казати, ну, це вже йде більш таке промислове. Зарані сказав, що підготовив балона, вже редуктор, казав, купив. О, бач, тут аж так само нам дають же ж шланга. Ну, нам якраз треба буде зараз і показати. Шланга є. Зараз ми це все підключимо. Тут так само є держатель для електродів. Держатель теж такий, ну, червоний, я не скажу, що він там аж такий, ну, мені подобається теж такий. І кабеля вроді би йдуть алюмінієві, але продавці, казав, затверджують те, що, ну, непогані кабеля, хоч і алюмінієві, нормально служать. Якщо в крайності тут воно легко міняється, можна буде поміняти. То таке. Мені з тим, казав, менше, казав, проблем. Ну, це, звісно, маса. Це є, звісно ж, казав, маса. Маса, ручка для того щитка. Ну і такий молоточок з щіткою йде. Хоч він такий, ну пластик, ну яке, як сказати, таке, як дали. Ну, маса теж, якби за пальці схопив, довго скавулів би. Казав, що. Ну і Достаємо саму сварку. Ми її так завжди вже трошки діставали, дивилися легенько на пошті. О, зараз ті клейонки заберу. І така тут переключатель такий плюса-мінуса стоїть такий на місці, щоб його не крутити нікуди. Так як, ну, в 308 звідси катушка відкривається, тут звідси. Звідси. І там іде, переключається на тих во іменно болтах. Тут вже зробили так, щоб переключав я звідси. Вже. Хоч тут, хоч тут. Переключатель. Тут катушкотримач, дрототримач, все, щоб, казав, його тримати, все краскою воно закрашено, щоб для гарантії. Гарантія на нього йде 3 роки. Гарантія на нього. Електронне табло, вольтметр, амперметр. Іде, то йде сила струму, ток. Казав, що збільшити, зменшити, подача дроту, індуктивність і зворотній опік. Так само переключатель міг-маг, ну, або полуавтомат, або простий електрод. І двохтактна або чотирьохтактна. Ну, ще поки я це двохтактна або чотирьохтактна ще не дуже. Казав, в процесі далі побачимо. Ну і сама кнопочка для намотування дроту. Ну і казав же, що будемо збирати. Зараз, казав, чуть поставив на паузу, ми його все, казав, зберемо і, казав, покажемо вам, як же ж, казав, воно виглядає, як воно варить, що до чого. Друзі, відчепив же ж, казати, все. Проблема одне, ті во шланги, він вроді силіконовий, але на холоді він зараз дубовий робиться. Тут ще на редукторі як-не-як зажали, тут вже взяв свого старого, бо новий вообще щось не працює. І ніяк, поки аж колгоспним методом не зробив, дротом не змотав, тепер все нормально. Ну і казав, поставив я її на низ, покамість. Поставив на низ, запускаємо. Тут я вже трошки пробував. І маємо таку Шуфлю. Треба, одломилася ручка. Я її просто на все казав, що на те ж саме місце зварити. Виставляємо плюс-мінус ток. Поки я ще по ній не зовсім все точно знаю, тому якщо будуть косяки, вибачайте. І виставляємо такий же ж казав і дріт. Вдіваємо нашу маску спеціально. Так. Ну, зараз. Ну, великий кусок дроту. Ну і погнали так, щоб, казав, вам було видно. Так, прихопили. Чуть-чуть більше дати. А газ не відкрили, думаю, щось не так варить. Так. Ач, газ все одно спускає. Тут ще того я ще з тим не знаємо.
Є, ну. Ну і казав, друзі, да, не крепко тут я супер-пупер заварив. Це я казав іменно нею перший раз. Я його зашліфую, ще потім поправлю, ну але загалом варить непогано, бо, ну, ще я не зовсім вмію іменно та індуктивність, це все оце. От, ну так загалом, якби непогано. Іменно полуавтоматом добре варити такі тонкі метали, як, ну, шуфля, ну це грубше, скажете мені, що можна і електродом зварити, да. Я не спорю, но так як зараз використовують дуже тонкий метал на ті шуфлі, тачки, таке во все, ну, цією сваркою можна і машини, ну, любий тонкий метал. Нею так само можна електродами, те все, тут же ж, казав, держатель є, ну, електродами якісь я буду показувати далі, як ми будемо варити, як це во. Чому іменно я придбав сварку таку іменно потужнішу? Ну, в мене вдома є 308, ну, я захотів трошки потужнішу, трошки цікавішу, це все. Тому ми придбали таку більш крепшу. А загалом, ну, ми в більшості, скажімо, мої холостяцькі, скажімо, в моєму житті, ми в більшості займалися таким, ну, ми варили різне таке з металу. Ми придбали таку 308, а вже тепер в зятях я вже захотів для себе чисто придбати таку вже полуавтомат і трошки цікавішу. Тому казав, що дякувати жінці, яка мене підтримала, дякувати батькам. Придбав я собі таку сварку, придбати все. Будемо далі, казав, варити разом. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, до нових відео.